Привіт, друзі! Сьогодні у мене в руках D J I Osmo Pocket три. І це її перший запуск. Я покажу не тільки, як вона працює, але й протестую ширококутну лінзу, Black Mist Filter, стабілізацію ActiveTrack. А ще як звучить мій голос із мікрофона D J I Mic два. Погнали по деталях. І так, давайте з вами вставимо карту пам'яті. Це карта пам'яті фірми SanDisk Extreme Pro на сто двадцять вісім гігабайт. І давайте з вами ще розпакуємо Black Mist Filter. І так, камера увімкнена, карта пам'яті вставлена, все обновлено. І зараз ви бачите картинку без ширококутної лінзи. Ось я поставив лінзу і можете порівняти, наскільки кадр став більшим і скільки інформації поміщається в об'єктив. А зараз почіпимо фільтр і побачимо, чи є якась різниця. Погляньте, будь ласка, на лампу.
Давайте ще раз заберемо і... А зараз почіпимо. Доволі кіношно. Також можемо перевірити на цій лампі настільній. До речі, давайте зацінимо з вами ActiveTrack. Все працює чітко, без жодної зупинки. Немає ніякої затримки, камери. Слідкує абсолютно ідеально. Запис звуку зараз ведеться на вбудовані динаміки самої камери. І зараз ми з вами підключимо мікрофон D J I в комплекті і послухаємо, наскільки зміниться е, звук відео. Так, мікрофон увімкнено. І тепер можете послухати, чи є якась різниця між вбудованими мікрофонами камери та, та самим мікрофоном D J I Mic два. Раз, раз. Це з... Це звук іде з мікрофону. Зараз я мікрофон вимкну і послухаємо, як записується звук без мікрофону. Так, мікрофон вимкнено. Це вже запис іде безпосередньо на вбудовані мікрофони самої камери. Тому, будь ласка, зацініть, як вам цей звук, і напишіть, будь ласка, в коментарях, який краще, без чи з. Гляньте, будь ласка, наскільки красивий цей мікрофон. Усі чіпи, схеми, все абсолютно видно через прозоре скло. Доволі міцний магніт, який важко відкріпити, і ви просто погляньте, наскільки сильно він тримає. Це у нас, друзі, Black Mist Filter. Не знаю, чи вийде сфокусуватись, але зараз попробуємо. А тут, друзі, ми маємо ширококутну лінзу на нуль сімдесят п'ять п'ятнадцять міліметрів.
І зараз ми все це покладемо в кейс і подивимося, як воно виглядає. Так, спочатку ми кладемо Black Mist Filter і тепер ширококутну лінзу. Ось. Все тримається доволі міцно, нічого не випадає. Тому такий комплект можна брати з собою без чохла, який ходить, входить в комплекті для аксесуарів, тому що цієї лінзи і цієї також мікрофон сюди можна почепити. Зараз я покажу вам. Потрібно зняти магніт. Ось так чіпляється, і з таким сетапом можна відправлятись будь-куди. Мікрофон, ширококутна лінза і Black Mist Filter. Все для того, щоб знімати круті влоги і не пропустити жодного моменту. Отож, друзі, підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал, не забувайте ставити лайк, коментувати це відео, перегляньте, будь ласка, попереднє відео. Вчора я випустив відео про розпаковку D J I Osmo Pocket три Creator Combo. Я думаю, вам буде цікаво. І зустрінемось з вами в новій частині, де я буду тестувати камеру в погодних умовах на вулиці, так як вдень і вночі. Тому до зустрічі в наступній частині.